Добрий ранок. Що у вас сьогодні там?
Не знаю, зараз побачимо.
Да. Я єдине, що я скажу, що це у нас е, розпакування лотів з сайту Віоліті для колекціонерів. Будь обережним, будь ласка.
Угу. Намагаюсь.
Глибоко не запускай.
Ну, так. Це ж внутрішньочеревна операція. Тут не можна.
А то у мене вже були такі штуки, коли я випадково журнали коцав. Ой, що це?
Тому тепер відкриваю я.
Читай, що там написано.
Ух ти! The Legend of Zelda Skyward Sword H D Steelbook.
Да, класно, що у мене є, е, у мене є не steelbook, а це прям steelbook свічовський. Це прям, бач, запакована повністю штука.
Прикольно.
Клас. Тепер у мене є колекційка steelbook.
Ще бомба.
Супер. Що далі? Тут у нас Гера сидить. Гера, привіт. Даш, кажеш привіт. Поїхали далі. Fable. The La... Що тут написано? Там же щось написано.
Fable The Lost Chapters.
Да. Fable — це дуже геніальна е, гра. І добре, що в мене тепер є така, що в мене ще не було. У мене була перша Fable.
Ну, така.
Ні, так вона запуститься, я думаю. Це ж D V D-шка. Це якби таким був е, Blu-ray, то він міг би трошки не хотіти.
Shadowrun.
Shadowrun. Угу. Суперович. Ага. Ай-ай. Ай-ай. Ага. Ага.
Хороший, як на мене.
Так.
Ну.
Мільйонари.
Так, пограла б в таку гру. Гроші б виграти. Ой, щось воно тут випав.
Ну, як завжди, там, мабуть, воно трошки злітає. Ага, супер. О, причепилося. Воно просто при переїздах.
Погано.
Ці.
Hidden Mystery Triple Pack.
Угу. Ну, бачите, вже на P C-шку пішло. То було на Xbox. Почалося зі стілбука на Switch, потім Xbox триста шістдесят, а тепер поїхали ігри на P C.
Все, а тепер знову Xbox.
Не впевнений, звісно.
C S I.
О, C S I. Fatal Conspiracy. Fatal Conspiracy, окей. Я пам'ятаю, що в мене таке є.
Тут такий товстенький, ух ти.
О, хороший бук, да?
Ой.
Так, обережно, обережно, да. О, ну, трошки поюзане, але я думаю, запуститься.
То є все.
Все?
Угу.
А, покажи, чи там все. Все, грайте, вигравайте. Віоліті для колекціонериків. І Саровіл Шукар. Туменді. Так?
Ага.
Гера. Bye-bye, шкін.